Що мені треба для того, щоб займатися міжнародною торгівлею? Ноутбук, принтер. У мене власна компанія, я, наприклад, саме купую, продаю, то бажано, що мати печатку. Якщо би була агентом, можна і без печатки працювати. Печатка, до речі, в Європейському Союзі не обов'язкова, і телефон, в якому я веду перемовини зі своїми клієнтами. За допомогою ноутбука зручніше часто працювати, там, робити документи і, звісно, друкувати і сканувати, бо сканкопії є основними в цій справі, якщо ви дистанційно працюєте. Можна і за допомогою електронного підпису, але не в всіх країнах ще визнаються ці, наприклад, електронні підписи іншої країни, тому все-таки документи, контракти, перевезення, заявки, договори, все це ми підписуємо за допомогою сканкопій, а скануємо ми телефоном, бо це набагато зручніше. У мене десь є відео, як швидко відсканувати. В нотатки заходите, обираєте сканування, скануєте, і це набагато швидше і набагато навіть акуратніше, ніж сканери сучасні працюють. Та й все, та й все. Якщо вам теж хочеться таку справу, такий бізнес, а не відкривати ресторани зараз в Європі, не купувати вантажівки цілі і не знати теж, що вас чекає, то ви можете навчитися робити з дому невеличку справу. Я працюю прямо в спальні, у мене малесенький такий кабінет. Тут всі мої документи, їх не так багато, ну добре, ще один ящик під ліжком, <laughs> якщо чесно. То приходьте як мінімум на марафон, який буде 25 та 27 листопада ввечері, по 2 годинки поговоримо про професію, яку ви можете на когось працювати, якщо ви самі на себе боїтеся, або про власний бізнес, який в мене є.